Привіт, мої любі! Я вітаю вас на каналі Українська коса. Сьогодні ми будемо говорити про афронарощування. Афронарощування ми будемо робити канікалоном, ось таким гофрованим канікалоном Black and Gold. Але ще є спеціальний канікалон від цієї фірми, також Black and Gold. Це шматочок мого колишнього відео. Але не принципово, який саме канікалон цієї фірми ви будете використовувати, тому що це один і той продукт, тільки один гофрований, а інший ні. Також нам понадобиться ножиці, розчіска, резинка та затискачі волосся. Я взяла свою модель, яка в мене незмінна. Я її трошки підстригла колись, тому в неї такий нерівний зріз, але це і цікавіше. До речі, до речі, нам знадобиться ще вирівнювач для волосся, але ставити на температуру не більше, ніж сто п'ятдесят градусів, тому що іначе канікалон поплавиться. Щодо самої роботи. Поки я буду вам показувати, як я ділю голову, я розповім, чому саме таку схему я показую і як її можна буде використовувати для інших видів нарощування. Я в кінці відео вам покажу роботу з дуже коротким волоссям, коли я створювала довжину фактично лише за допомогою канікалону. Попереду вашими орієнтовними точками будуть лобні впадини, а другу точку ви знайдете, якщо покладете розчіску на найвищу точку голови і від цього місця виміряєте три пальці. три-чотири пальці, так ви знайдете наступну точку, яка вам буде потрібна. А друга лінія, яку ви можете використовувати, це орієнтуйтесь за вісочним виступом. Ви робите цей проділ у тому випадку, якщо ви нарощуєте на довге волосся і ви хочете уплотнити кінці для своєї моделі. Також ви можете використовувати цей проділ для того, щоб зробити ефект скритого нарощування. Тобто, якщо вам не треба робити різницю у довжині велику, наприклад, до вас прийшла дівчина з довгим волоссям, то, і хоче скрити нарощування, то ви використовуєте лише одну, один цей проділ і нарощуєте їй канікалоном необхідний колір. Якщо ви будете працювати із коротким волоссям, як, наприклад, на, от на моєму манекені, це достатньо коротке волосся і густий зріз, то тоді в цьому випадку вам буде потрібно зробити три, чотири, може навіть п'ять рядів для того, щоб розмити густоту. І якщо у вашої моделі будуть, буде волосся підстрижене під ровний зріз, то теж треба буде розмивати цей рівний зріз. Дуже тяжко працювати, якщо модель прийшла із густим волоссям і ще й з рівним зрізом. Але нема нічого неможливого. Ви маєте трошки відступити від краєвої лінії росту волосся і почати ділити волоси на, ну, на квадратики. База приблизно нуль сім на нуль сім або сантиметр на сантиметр. Дуже сильно допомагає ось такий шаблон. В мене він саморобний, але можна купити, вони є у наявності у спеціалізованих магазинах для нарощування волосся. Сенс у тому, що цей шаблон буде притримувати волосся, ваше пасмо, з яким ви працюєте, і інші волоски не будуть лізти у ваше плетіння. Ви використовуєте канікалон приблизно тієї самої товщини, що і ваше пасмо. Якщо ви накладете надто велику штучну прядь на тонку натуральну, то дуже швидко канікалон буде стягуватись, це по-перше, а по-друге, це просто небезпечно для вашої клієнтки, бо пасмо може просто не витримати вагу канікалону. Коли ви плетете косічку, то обов'язково ви маєте ділити натуральне пасмо на три прядки. Це дуже важливо для того, щоб канікалон не стягувався. Ви робите приблизно вісім-десять перехрестів і зав'язуєте кінчик косички і потім припаюєте його утюжком. В принципі, вся робота по афронарощуванню заключається в тому, що ви знімаєте шаблон, виділяєте наступну прядку і заплітаєте таким чином увесь цей ряд, якщо вам потрібно, і інші ряди. Але ми ще зупинимося на такому питанні, як правильно поставити шаблон.
Шаблон не має тягнути ось так волосся вгору. Волосся має бути у природному положенні і навіть направлено трошки донизу. А тоді це буде анатомічно правильно, у клієнта не буде нічого чухатись, не буде сильного натягу, і він буде почуватися комфортно, і сама косичка не буде так сильно витягатися, і клієнт зможе спокійно там проходити два-три місяці. В мене такі клієнти були. А тому обов'язково слідкуйте за тим, як правильно ви поставили шаблон. Ще на початку відео я вам казала про те, що немає різниці між канікалоном гофрованим Black and Gold або тим, який уже готовий і він гладкий. А як бачите, в мене канікалон тут гофрований, але я його витягаю утюжком, і він стає гладенький, акуратний і нічим не відрізняється від спеціального канікалону для афронарощування Black and Gold. Тому використовуйте температуру десь приблизно сто тридцять - сто п'ятдесят градусів. В мене на утюжку є лише сто п'ятдесят, тому я використовую цю температуру. І канікалон не плавиться, добре витягається і гарно виглядає. Після того, як ви закінчили афронарощування, вам обов'язково треба буде підстригти кінчики. А я робила це як могла, бо я під камерою, ну, це не дуже гарно змогла зробити. Але ви а, розумієте, що кінчики мають бути трошки профіліровані, вони мають бути прямі. Якщо а, ваша модель, наприклад, захоче, щоб вони були там овальні або трошечки трикутником, якщо ви нічого не знаєте про те, як підстригати кінчики, то ну, маєте подивитися декілька відео, де дуже подробно про це розповідають перукарі. Я зараз не буду на цьому акцентуватися. Коли кінчики підстрижені, то, звичайно, ви маєте критично подивитись на свою роботу. Якщо вас все устраює, то залишайте так. Але мене, наприклад, не влаштовує ось ці а, прядки, які залишились. Я ось, наприклад, їх а, трошки підстригла, але можна залишити так, але мені все одно не подобається, і я би сюди додала декілька пасм. Я виділяю а, новий проділ вище, ніж ваш перший проділ, і ховаю а, цей проділ серед волосся, так, щоб а, клієнтка могла спокійно зробити і хвіст, і ці коси не було видно. А я використовую дуже маленькі прядки, а, лише для того, щоб додати біля обличчя потрібні вам пасма. Цієї проблеми нема, коли у клієнтки така стрижка, яка до кінців стончається. Але якщо у вашої клієнтки дуже густе, рівне і ще й із прямим зрізом волосся, тоді вам потрібно буде таке зробити. Але спитайте у клієнтки, чи готова вона таке носити. Це дуже важливо. Мені здається, що ситуація ось так виглядає набагато краще. Звичайно, і з другої сторони я зроблю те саме, для того, щоб зачіска виглядала природньо. Коси можуть трошки вибиватися, тому, звичайно, дивіться, у мене манікен такий не, не дуже з густим волоссям, але дивіться завжди на вашу клієнтку, може вам треба буде взяти цю першу лінію трошки нижче. З другої сторони я зробила лише дві додаткові прядки. Я думаю, що цього буде достатньо, тому що ситуація мене повністю задовольняє, вона перекрита іншими волосками і прикрита зверху волоссям. Тому мені здається, що це нарощування вдалося. Я спеціально взяла контрастний колір для того, щоб ви бачили, де закінчується волосся манікену і де ну, якби нарощене волосся, і яку довжину можна створити. Я зробила лише три, а, а, три ряди. Ви можете рядки опускати або трошки підняти, в залежності від того, що вам буде потрібно. Також, якщо в мене було більше канікалона, можна було би зробити частіше а, ці а, ряди з нарощуванням, наприклад, можна було б зробити п'ять чи шість, а, але в мене не було більше канікалону такого кольору. А як бачите, всі а, квадратики мають бути однакові, вони мають бути рівні, і довжина коси, яку ви заплітаєте, теж має бути рівна. Це вісім-десять перехресть приблизно. Як бачите, нічого складного в цій роботі немає. Ось як це виглядає на живій людині, так скажемо. Це теж кусочок з мого старого відео. І це дуже коротке волосся, як бачите, ось тут по хвостику. Це прям дуже коротке було волосся у дівчини.
Але так сталося, що ця моя клієнтка почала приходити до мене регулярно на афронарощування. Вона носила три місяці волосся, потім робила десь місяць перерву і знову приходила, і ми знову нарощували. І в результаті ми змогли за там, два з половиною чи три роки, точно не пам'ятаю, змогли відростити волосся десь до лопатки. Це було дуже приємно. Ну що ж, дівчата, здається, що я все, що могла, вам розповіла про афронарощування. А, і якщо вам сподобалось, якщо це було цікаво, якщо ви хочете відео про те, як мити і як знімати це афронарощування, з вас лайк та підписка, я буду вдячна вам. Я планую багато знімати ще таких освітніх роликів із нюансами, і якщо вам це цікаво, якщо ви цього хочете, пишіть, будь ласка, в коментарях про це. Якщо у вас є питання якісь, то теж ставте їх, і я по можливості буду знімати відео на ці теми, бо мені дуже приємно, коли є така співпраця із аудиторією на моєму каналі. Дуже вам дякую за перегляд. До побачення!